Добрий день, дорогі мої глядачі. Я Віценко Віктор Петрович, знову з вами на зв'язку. вісімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятий рік. На вулиці йде війна. Хрещатик в вогні. Окупаційна влада Януковича, злочинна, окупаційна, емігрантська влада Януковича сьогодні катує, вбиває наших дітей, стариків і старух. Ви знаєте, що твориться зараз в Україні, хто керує Україною. І так, інородці не принесуть блага чужій нації. Ми дивимося тут. Перші двадцять осіб українського уряду є злочинці. Це банда Ахатія Брагіна, яку сьогодні очолює Янукович, Пшонка, міністр внутрішніх справ Захарченка. Це потвори, це виродки роду людського. Що далі? Чи можна було підняти за ці останні три роки, що керує бандформування імені Аліка Грека, донецьких бандитів, економіку? Так можна. Розповідає я вам Віценко Віктор Петрович. І дуже просто. Давайте разом з вами повернемось в перший клас радянської школи. Дуже просто. Повернемось в село до бабусі, подивимось, що можна зробити, щоб підняти в селі, щоб в селі була робота в людей. До дев'яноста процентів в селі немає роботи. І знайти нема де заробити гроші. Майдан вимагає, перше, роботу, заробітну плату. Вони другу не вимагають. Але не змінивши соціальний, політичний лад в Україні, ми нічого не зробимо. Як би не кричали бандерівці, ті кричать власівці, ми всі бандерівці, ми всі власовці, ми всі кацапи, хохли, жиди, бульбаши, ми всі українці. Тільки любов до ближнього може спасти Україну. Той, хто проти України, той ворог. Єдиний лозунг. Все. Друга не дано. І так, давайте. Як підняти? Я володію космічною технологією, яку вивіз в радянські часи при розвалі Радянського Союзу по вирощуванню сільськогосподарської продукції, по вирощуванню зернових, по новітнім технологіям, при тому старовинним технологіям, які користувались наші діди й прадіди. І ще в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті, які сьогодні не забути нами. Це розробки, які Радянський Союз проводив для того, щоб тримати Стратегічні збройні сили на місяці. Сьогодні вони в мене, сьогодні вони в Україні. Я нею володію і далі розробляю їх, не тільки я, у нас група науковців, і українці, росіяни, євреї, поляки. Люди, патріоти України, повірте, це серйозні люди, хороші люди, якими керує. триста вісімдесят шість чоловік, ну вже старенькі, помирають. І так, тепличне господарство без використання теплової енергії Україна може вирощувати зелень сімнадцять років. Я повторюю, сімнадцять років очолювана мною група фінансована моїми друзями німецькими, китайськими, корейськими, італійськими. Це офіцери, які сьогодні на пенсії, вони допомагають мені і так далі. Дуже просто. Ми в районі міста Радивилів і міста Броди були організовані дві ферми. Це майже чотириста свиней. Ми розділили їх на пари, щоб пара, як зробили, це свин... кнур, свиноматка. Якщо вони зійшлись парами, хлоп-хлоп, ми їх від-, відсікали і селили окремо. Майже двісті в одному місті, місті в другому, рознесені порядка на вісім чи дванадцять кілометрів. Хазяїнам, хазяївам обійсть були побудовані спеціальні приміщення, охорона, туди не повинен ніхто був заходити. Охорона була з Києва. Платили хороші гроші, люди повинні там були жити, мінялись. Де вони дежурили, вони навіть не знають. Сім'ї пла-, сім'ї платили на одну особу, хто ухажував, тисячу євро. Так от, тих свиней і свиноматок, яких ми тримали, приміром, і годували продуктами харчування, ті приблизно, які співпадають з людськими, чому свині, що ми підходимо і серце, і мо-, мозок менше, але волосяний покрив і так далі у нас ідентичний. І генами ма-, ми мало чим відрізняємося від свиней. Взагалі люди мало чим відрізняються від тварин, від рослин і так далі. Буквально там тридцять, сто тисяч генів, буквально невелика різниця. Так от, для того, щоб годувати екологічно чистими продуктами, одну з груп свиней, дійсно екологічно чиста продукція, щоб добути сою, ми сою купляли в Словакії, через канали доставляли її в Україну, кукурудзу купляли в Україні екологічно чисту, купляли в людей, робили дерть так звану, сільські люди знають, що це таке, робили спеціальні добавки туди, ніякої хімії, лише чиста продукція. Буряк чистий, не оброблений ніякою хімією і так далі. Це кормовий буряк, Кукурудза теж чиста. А остальну групу годували ГМО. До третього покоління, ті, які свині їли, вживали тобто продукти ГМО, після третього покоління перестали народжувати, свиноматки перестали народжувати. То було сім, десять, дванадцять свиней свиноматка народжувала, то почали двоє, троє, одне і взагалі. Пухлини. Які ж пухлини? Ракові, злоякісні, якісні, уродства і так далі. От вам ГМО з третього і до п'ятого, шостого покоління повністю лінія двісті свиней всі виздихали. Розумієте, що таке? Сьоме, до сьомого, сьоме покоління, яке вже четверко появилось, уроди і так далі. От що чекає українців, росіян, євреїв, поляків, громадян України. Це не тільки, це йде по всьому світу така тенденція. Уже африканські голодні країни, ті відмовилися від ГМО. Розумієте, так? Да? От вам Коля, от він, Коля Присяжнюк, ця потвора роду людського. Синій директор заводу, зараз потрошать Україна, ждраньте є, бабло треба. Наступне. Виступаючи, переклад роблю його слів, що він сказав по ГМО. Їм потрібно знищити Україну до дві тисячі тридцятого року, залишити Україні порядка двадцяти двох — двадцяти шести мільйонів населення. Іменно не громадян, ні, а населення. Оскільки геномодифіковані продукти не тільки репродуктивну силу знищують, а й знищують розум людини. Перше, зафіксовано дегенерацію нейрогенома, еволюційно стабільна структура, яка контролює інтелект людини. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Наступне. При проведенні випробування психотропних речовин у дві тисячі другому році молоді люди до шістнадцяти років покінчили життя самогубством. Це з восьми років до шістнадцяти. двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят чи шістдесят двоє дітей. Причина. Кричали одне, друге, третє. Відео, телебачення і так далі. Ні. От. Не просто це перші признаки не тільки ГМО, а проводились випробування психотропних речовин в боротьбі проти свого народу. Тому що мався прийти банд, тобто малось прийти бандформування Ахатія Брагіна, донецькі бандити. Це не донецький народ, вони спільно абсолютно нічого не мають. І не мають це спільно козачки, які, доне, донські козачки якісь появились в Луганській області, там злидні. Люди в злиднях живуть, роботи немає, приїде в Луганськ продавати. Я Станично-Луганський район, часто буваю там у друзів, знайомих, заїжджаю в Велику Чернігівку. Приїздить, привозить десять гусей, так двоє гусей треба віддати олігофренам на ринку. Варьо, подонки, негодяй, теж бандитське формування. Це все Януковича сидять, які прикривають міліцію, С Б У, теж варьо там сидять, ви знаєте. Збочинці різних мастей. Їм дітей крадуть, приводять, вони гвалтують. Це не для, не для загалу. Але ми це все маємо, що в міліції є нормальні люди, в С Б У є нормальні люди. Цю всю інформацію нам подають.